Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Яку оцінку ставлять комунальникам заступники міського голови за ремонт дахів? Як кременчужани протестують проти захоплення землі? І як кожен кременчужанин може допомогти дітям у День щастя? Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Якісна підготовка до зимового періоду – одне з нагальних питань сьогодення, а наявність тепла в оселях напряму залежить від стану дахів. Тож сьогодні заступники міського голови розпочали перевірку якості виконаних ремонтів покрівель житлових будинків. Тож яку оцінку можновладці ставлять комунальникам за їх старання, знає Вікторія Пальчик.
Сьогодні, як і минулого року, за дорученням міського голови Олега Бабаєва, одним з перших піднявся на дахи багатоповерхівок перший заступник міського голови Андрій Погрібний. Він проінспектував три житлових будинки керуючої компанії «Житлорембудсервіс» на Молодіжному. На сьогоднішній день поточним ремонтом охоплено вісімдесят тисяч квадратних метрів покрівель житлового фонду «Житлорембудсервісу». Капітально відремонтовано дахи двадцяти п'яти будинків. Частина робіт по заміні покрівель виконана за кошти міського бюджету, частина керуючими компаніями згідно додаткових угод. Андрій Погрібний ретельно оглянув увесь обсяг виконаних робіт.
Те три дома, которые мы сегодня увидели, я скажу честно, можно поставить, ну, если не четыре, то четыре с минусом смело. По отношению к прошлому году уже больше внимания уделяли к тому, как должно полотно примыкать к несущим конструкциям крыши. В общем-то, сделали все лифтовые шахты, покрыли э, наново. Меня радует то, что все-таки отнеслись к этой работе э, уже по-хозяйски. Да? На тех крышах, на которых э, заменялось полотно рубероидное, там везде установлены новые решетки. Где-то заменили дверь э, выхода на крышу. Э, ну и это все в комплексе дает уверенность, что все-таки Житлорембудсервис начинает двигаться уже в сторону пожеланий, которые выдвигает власти кременчужане.
Зрозуміло, це лише візуальний огляд якості ремонту. Справжню оцінку дадуть мешканці верхнього поверху, а вони поки що задоволені.
Вся кухня в мене затекша була і все, а зараз отремонтувалась, дощ пройшов, то не, вже не тече.
У нагірній частині Кременчука сьогодні якість ремонту покрівель вивчав заступник міського голови Віктор Калашник у супроводі працівників технагляду управління житлово-комунального господарства. Віктор Калашник оглянув нову шиферну покрівлю одноповерхового чотирьохквартирного будинку та побував на трьох дахах п'ятиповерхівок. За словами виконроба підрядної організації, тут також було виконано значний обсяг робіт.
Полностью капитальный ремонт був зроблений, полностью демонтирована крыша, полностью монтирована в два слоя, всі примикання, все, в общем. Було те, що було заложено по сметі, все було виконано. Взагалі десять років дається гарантія. Якщо де-то буде щось протікати, то ми будемо, фірма Легбудпроект буде ремонтувати.
На думку заступника міського голови, цього року підрядні організації більш свідомо поставились до своїх обов'язків. Якісно виконані всі примикання, замінені ливневі стоки, встановлено нові вихідні двері на дах. Цим ремонтам Віктор Калашник також поставив четвірку.
Якщо в прошлому році зауважень було дуже багато при, під час перевірки, то е, в цьому році зауважень дуже мало. Це говорить про те, що рівень е, ремонтних робіт значно підвищився і покращився.
Добру оцінку знову ж таки підтверджують мешканці будинку.
Пока не течет. А там видно будет.
В подальшому протягом листопада кожна відремонтована покрівля буде також особисто перевірена кременчуцькими керманичами.
До нового року депутати міської ради мають затвердити нові правила розміщення тимчасових споруд для впровадження підприємницької діяльності на території Кременчука. Сьогодні під час засідання робочої групи були обговорені та внесені до проекту рішень остаточні зміни та правки. Про них далі у сюжеті.
На території нашого міста на день сьогоднішній обліковано чотириста одинадцять тимчасових споруд, які мають діючі договори оренди землі із додатком більше сотні поза законом. Моніторингом, проведеним управлінням земельних ресурсів міськвиконкому, встановлено, що триста дев'яносто шість із них не відповідають правилам розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, затверджених рішенням сесії міської ради від тридцять першого травня минулого року, а це майже сімдесят відсотків. Була розроблена комплексна схема розміщення тимчасових споруд, якою передбачено розміщення стаціонарних тимчасових споруд із загальною кількістю двісті тридцять п'ять, із них побутового призначення дев'яносто шість, реалізації преси та тютюнових виробів сто шістнадцять, продажу продовольчих та промислових товарів тридцять дев'ять, продажу квітів дванадцять, реалізація баштанних культур, овочів та фруктів двадцять. При цьому у переліку виключено хлібні кіоски, що викликали сьогодні у членів робочої групи питання, відповідь на яке дав перший заступник міського голови Андрій Погрібний.
Мое мнение, ну, во-первых, они не принадлежат хлебокомбинату. Назвать это фирменной торговлей мы не можем, потому что это просто какой-то предприниматель арендует этот киоск, они отстаивают просто его интересы. Во-вторых, ну, в двадцати метрах от э, магазина там того же оптовичка продавать хлеб, который есть в этом магазине, по той же цене. Ну какой смысл оставлять эту, эту тимчасову споруду?
За словами начальника управління містобудування та архітектури Олександра Волощенко, на своїх місцях залишиться лише два відсотки кіосків. Нові місця визначені за комплексною схемою, надаватимуться підприємцям виключно через аукціон із п'ятнадцятирічним терміном орендної плати за землю.
Процесс вот этот э, подготовки предпринимателей к такому э, подходу к комплексной схеме уже произошел.
Был э, дан процесс э, как бы реабилитации для того, чтобы можно было, вот мы только в конце две тысячи двенадцатого года утверждаем комплексную схему. Это практически полтора года.
Сьогодні у реченні з головним змістом обговорення поставлено крапку. За проект нового регуляторного акту, який виноситься на наступну сесію, проголосувала більшість із присутніх членів робочої групи.
Чимало кременчужан вчора, одинадцятого листопада, зібралися на мітинг поблизу Кременчуцького яхт-клубу «Посейдон». Повернемо пляж людям або геть загарбників землі. Ці та подібні їм вимоги стали причиною народного зібрання. Епопея з «Посейдоном» триває вже не перший рік, але мешканці Ревівки та Щемілівки ніяк правди не доб'ються. Цього разу навіть президенту України Віктору Януковичу листа написали.
Місце, де сьогодні височіє будівля яхт-клубу «Посейдон», завжди було улюбленим для мешканців Ревівки та Щемилівки. Саме тут, на березі Дніпра, на піщаному пляжі, скільки себе пам'ятають, стільки відпочивали з дітьми та сім'ями. А ще зовсім нещодавно тут був липовий садок, рибалки із задоволенням ловили рибу. Все кардинально змінилося кілька років тому. Місцевий приватний підприємець, власник телеканалу «Візит», а відтепер і яхт-клубу «Посейдон» Олександр Мельник, отримав земельну ділянку на березі Дніпра і почав будівництво. Зараз навкруги колишнього пляжу потужна огорожа, піщана коса одягнута у бетон, а спокій небагатьох відпочиваючих охороняють кремезні хлопці із службовими собаками. Тільки спробуй на пляж потрапити, можеш і битим бути.
На территории бывшего нашего пляжа происходят дивные речи. Избиение людей охраной этого клуба. Есть факты, попал, человек попал в больницу после того, как его избили дубинками. Есть факты, подтверждающие использование слезоточивого газа, так называемого черемуха. Только за то, что человек переплыл на катамаране и пристал к берегу своего места бывшего відпочинку.
Можна зрозуміти обурення мешканців Ревівки та Щемилівки: відпочивати і рибалити ніде, з дитиною вийти погуляти теж.
Ребята, самое главное, мы с детства ходили на этот пляж. Мы здесь выросли на Реевке. Я сама, собственно говоря, живу в городе Киеве, но мы столько стран объездили. Ни в одной стране нет такого, чтобы берег был частный.
Если им дали добро на то, чтобы облагородить пляж, здесь должен быть пляж. Здесь не должно быть строений. Если им запретили срубать деревья, они их срубали, пусть они их высадят. Если они хотели сделать доброе дело, пусть делают, делают доброе дело, они воруют. Они воруют у каждого из нас, и они воруют у наших детей.
Ті питання, які ви піднімаєте, це ваші законні питання, це ваше право на відпочинок.
Вас і ваших дітей. Коли виділяли ці всі землі, там ставилась умова, що людям зроблять пляж цивілізований.
Это все происходило, конечно, очень цинично. Никто не спрашивал нашего мнения, никто не проводил никаких опросов. Просто, наверное, решили, что этот участок нам не нужен. Мы, население э, Реевки, мы и так во многом обделены. У нас нету хороших дорог, у нас почти нету освещения на некоторых улицах. Пожалуйста, не возвратите нам хотя бы наш пляж.
Ініціативна група, очолювана депутатом Автозаводської райради Володимиром Карамзіним, діє не перший рік. Зверталися і до прокуратури, і до екологічної прокуратури, і з запитом до власника яхт-клубу «Посейдон» Олександра Мельника. Але результатів не було. Щоправда, сьогодні обурені мешканці здаватися вже не збираються, та й допомогти їм обіцяють депутати різних рівнів, правозахисні та громадські організації.
Когда я стал депутатом в две тысячи четвёртом году, я писал депутатские запросы, я писал звернення, но власть была глухая к этим запросам. Никто не, не реагировал, и поэтому сейчас при замене власти, при нашем мэре новом, инициативном, молодом и порядочном, я считаю, что этот вопрос мы решим.
Подібні, як стверджують мітингувальники, незаконні рейдерські захоплення прибережних територій вже, на жаль, у Кременчуці траплялися. Наприклад, члени кооперативу «Нептун» два роки боролися за свою човнову станцію. Їм вдалося перемогти і відстояти майно.
Я вас призываю к тому, что боритесь, вы поборете, потому что я тому живой пример. Мы два года воевали, но мы отвоевали. Я желаю вам не сдаваться. Я желаю вам, чтобы вы с вашими детьми, с вашими внуками пришли на этот берег Днепра и свободно отдыхали, независимо от того, что сейчас будут говорить эти люди, которые за, закрылись за забором.
Ніяк не знайдуть спільної мови з Олександром Мельником і представники човнової станції «Ветеран», яка розташована поруч з Посейдоном. Керівник станції Олександр Засіменко скаржиться на непорядність та непоступливість власника яхт-клубу у питаннях підписання договорів оренди.
Прийшлось мені, ну, я вам скажу, місяць, більше ніж півроку воювати, воювати із е, м, паном Мельником за продовження, е, він був дуже великий противник продовження оренди землі для човнової станції. Тут, в общем, скандалів було багато. І на сесіях прийшлось виступати. Давайте боротися за е, цей прекрасний куточок.
Наприкінці зібрання кременчужани закликали власника Посейдона вийти до них і спільно знайти вирішення проблеми, але останній глас народу проігнорував.
Разгородитесь, дайте проход. У вас сколько денег? Хватит намыть нам пляж. Дайте проход к пляжу. И тогда все эти люди скажут вам спасибо. Хозяин, если вы здесь, выйдите к людям, скажите, почему прячетесь? Ведь эти ваши камеры, вы же хозяин, вас же, вы будете вырезать. Но неужели вы боитесь Этой кучке людей, которые десять тысяч, вы их испугались, вы сюда не пришли. Потому, знаете, каждый вечер мы включаем телевизор «Визит», мы думаем плохо о вас и о вашем бизнесе. Вы меня поддерживаете? Вот так.
Цього разу ініціативна група підготувала лист до президента України Віктора Януковича за підписами восьмисот кременчужан з надією, що справи таки вирішаться на їхню користь.
дев'яносто років відсвяткував цієї суботи Кременчуцький будинок дитячої та юнацької творчості, заклад позашкільної освіти, який може похвалитися далеко не кожне місто України. Поважний ювілей БДЮТ відзначив великим концертом та повною залою вдячних глядачів, вихованців та педагогів будинку творчості, захоплених батьків та колег. І для всіх вистачило слів вдячності.
І перш за все, я дякую міській владі і депутатському корпусу за те, що на відміну від багатьох міст України в Кременчуці позашкільні заклади в цілому і будинок дитячої та юнацької творчості, зокрема, збережені і підтримуються. Шановні наші батьки, батьки наших вихованців, зі словами щирої вдячності я звертаюся до вас за те, що ви не повірили відомому вислову, що дитині варто бути лише ситою і вдітою, а вирішили все-таки всебічно розвивати своїх чад. І зробили правильно, адже вони в нас дійсно найталановитіші.
Сьогодні Кременчуцький будинок дитячої юнацької творчості – це більше шістдесяти гуртків, у яких ліплять, малюють, співають, танцюють, вишивають, плетуть, вирізають, складають та майструють більше тисячі трьохсот маленьких кременчужан. Вони, а також їхні педагоги, приймали цього дня вітання і подарунки, зокрема, сертифікат на придбання музичного обладнання від міської влади.
Від імені міського голови Олега Бабаєва, від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради щиро подякувати вам за вашу працю, побажати успіхів, побажати міцного здоров'я і щоб ваші очі завжди сяяли радістю від тих творчих здобутків, які реалізовуються в ваших вихованцях.
Хочу, щоб цей чарівний світ мистецтва давав кожній дитині дорогу до розвитку, кожному батькові чи матері привід пишатися своєю дитиною, кожному педагогу задоволення від результатів свого труда. І з святом вас усіх!
Проведи день щастя у Макдональдсі. Зроби свій внесок у вирішення проблеми нестачі реанімаційного обладнання для маленьких кременчужан. Де, коли і як можна це зробити – у наступному сюжеті.
одинадцятого листопада у Кременчуці розпочалася благодійна акція «День щастя». Ініціатором благодійництва є компанія «Макдональдс». П'ятий рік поспіль наше місто долучається до цієї благодійної акції. Цьогоріч збирають кошти на придбання реанімаційного обладнання для надання невідкладної допомоги дітям. Кременчуцька міська влада підтримує соціальні ініціативи та розвиток культури індивідуальної благодійності.
Я хочу подякувати компанії і е, дуже добре, що І компанія «Макдональдс», і інша, вони ведуть соціально відповідальний бізнес і не тільки заробляють кошти, але і допомагають нашим лікувальним закладам, в даному разі нашим діткам.
Акція «День щастя» у Макдональдсі – яскравий приклад соціально відповідального бізнесу, який надає вагому допомогу медичним закладам міста.
Такі акції, які в даному случаї проводить компанія «Макдональдс», ще раз показує, що скільки небайдужих людей до нашої медицини, до здоров'я діточок. І все, що буде перераховано і закуплено обладнання для дитячої лікарні, це, я вважаю, важливий вклад для їх здоров'я.
Акція «День щастя» триватиме у Макдональдсі до кінця місяця. Щоб долучитися до збору коштів, необхідно придбати спеціальну акційну символіку – паперові долоньки, брелоки, аудіодиски з піснями з мультфільмів. Традиційно до акції приєднуються відомі спортсмени, музиканти, громадські діячі. Вони особисто допомагають продавати акційні товари.
Мы с моей командой пришли поддержать эту благотворительную акцию, чтобы собрать денежки. В прошлом году, к примеру, было собрано семьдесят четыре тысячи гривен, которые были переданы на покупку оборудования, я надеюсь, которое спасло, спасло жизни. Поэтому я присоединяюсь к этой акции с удовольствием и готов поддерживать такие вот благотворительные акции.
Сегодня мы помогаем э, приобрести оборудование в детскую больницу, продаем сувениры, в общем-то, поддерживаем как можем. Любая благотворительность очень важна для каждого человека, и я всегда с удовольствием поддерживаю эту акцию.
Тож у кожного з нас є гарна нагода допомогти лікарям врятувати життя сотень і тисяч дітей. Приєднуйся до благодійництва, залиш і ти свою долоньку на щастя.
Кременчуцький «Кремінь» минулої неділі здобув конче необхідну перемогу у домашньому двобої з криворізьким «Гірником» один нуль. Наші земляки провели не найкращий поєдинок, але завдання виконали. Вони зміцнили своє становище у лідируючій шістці і тепер почуватимуться більш впевнено в останніх двох поєдинках. Матч бачив Дмитро Демиденко.
Перша половина зустрічі пройшла у намаганнях обох команд налагодити комбінаційну атакуючу гру. Краще, але не набагато, це виходило у господарів поля. Вже на тринадцятій хвилині добре пробив з далекої відстані Євгена Пришко. Потім Євген Волга та Андрій Бацула мали б забивати. Чудову нагоду відкрити рахунок втратив і Сергій Івлєв. Після подачі Андрія Кругляка він пробивав головою та потрапив прямо у голкіпера гостей Романа Гуріна. Гірники ж нічим не запам'яталися, принаймні у першому таймі. Уболівальники на трибунах відверто сумували. Дещо пожвавилася гра після перерви. На шістдесятій хвилині гості отримали право на штрафний удар. Правила майже на лінії штрафного майданчику порушив наш голкіпер Андрій Олійник. На щастя, потужний постріл гравця криворізької команди Гончаренка прийшовся повз ворота. Вже через дві хвилини підопічні Геннадія Приходька забили, але арбітр Ярослав Біц побачив у цьому моменті порушення правил проти нашого воротаря. Гол не зарахували. Натомість кременчужани незабаром відзначилися. Подача зі стандарту і Дмитро Гордієнко, який вийшов на заміну, якимось дивом головою відправив м'яч у ворота гостей.
А за п'ятнадцять хвилин до закінчення двобою червону картку побачив перед собою Роман Кунєв. Друге абсолютно непотрібне порушення правил і цілком заслужена дискваліфікація. Кременю було важкувато, та підопічні Юрія Чумака довели матч до перемоги.
Мы тур пропускаем, отдохнем, будем залечивать травмы. Поеду посмотрю Карловку. Карловка, по-моему, в Кривом Роге играет, если я не ошибаюсь. Поеду посмотрю нашего соперника. И двадцать первого будем готовиться на бой в Карловке. И двадцать пятого здесь ждем болельщиков. Как бы ни было холодно, очень хотелось бы, чтобы пришли, поддержали, потому что сегодня без болельщиков футбол, он не, просто не интересен.
Інформаційний тиждень розпочато. Сподіваємося, середина листопада принесе кременчужанам лише гарні вісті, які саме дізнавайтеся з кременчуцьких новин. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. В тому числі телефоном повідомляйте і про випадки поганого сигналу або технічних перешкод під час трансляції програм телеканалу «Лтава». Телефонуйте, і кожне ваше звернення буде почуте. Побачимося!